Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Зараз долучаємо до ефіру Віталія Саранцева, представника відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Віталію, опишіть, будь ласка, ситуацію на напрямку, якщо можна. Генштаб повідомив, що протягом ночі ворог атакував наші позиції. А розкажіть, будь ласка, більше про це.
В операційній зоні ОТУ Харків обстановка залишається складною, напруженою та має ознаки до загострення. Як і в попередні дні, противник зосередив свої зусилля у районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. У Вовчанську він проводить внутрішню ротацію штурмових груп, здійснює підготовку особового складу з четвертої добровольчої штурмової бригади до, до штурмових дій. В місті тривають вуличні бої. Ворог намагається просуватися, атакувати в лоб, атакуючи в центрі, а також намагається просуватися по флангах. В районі населеного пункту Тихе відмічено заведення на передові позиції штурмових груп першої штурмової роти вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади. В районі населеного пункту Стариця противник переміщує особовий склад з метою поповнення поточного некомплекту. Розпочав підготовку підрозділів двадцять другого мотострілецького полку сімдесят другої мотострілецької дивізії корпусу Збройних сил, сорок четвертого армійського корпусу Збройних сил Р Ф до переміщення з тимчасово окупованої території Луганської області для виконання бойових завдань у зазначеному районі. В районі населеного пункту Глибоке противник провів евакуаційні заходи, зміцнює, зміцнює оборону, здійснює мінування можливих, здійснює мінування на можливих напрямках просування сил оборони, проводить розвідку маршрутів висування, готується до проведення штурмових дій. В районі населеного пункту Сотницький Козачок на території Р Ф російські окупанти посилюють пости бойової охорони, нарощують систему зв'язку та систему управління, збільшують застосування розвідувальних Б П Л А. В цілому загальна картина виглядає так. Противник проводить внутрішні ротації, нарощує військову присутність у прикордонних районах, намагається проводити диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли сил України як з захоплених рубежів, так і з території Р Ф, нарощує систему управління та зв'язку на окремих локаціях на власній території. Ми адекватно реагуємо на дії противника та зміцнюємо оборону наших військ на загрозливих напрямках. Нарощуємо наші сили, залучаємо додаткові підрозділи, здійснюємо забезпечення наших сил боєприпасами, дронами та засобами РЕБ. І тут я хочу звернутися до наших громадян, про заборону, нагадати їм про заборону здійснення фото, відеозйомок, переміщення техніки та особового складу сил оборони.
Пане Віталію, а можна запитати, які, які сили кидають наступ росіяни? Чи використовують техніку? Чи це робиться оцими фарш-бросками, м'ясними е, штурмами? А якщо техніку використовують переважно, яку?
Для обстрілів наших позицій переважно використовується артилерія, як ствольна, так і ер ес зе ве. Подекуди використовуються танки. Вся техніка використовується виключно з території ер еф. На території України вона, якщо і потрапляє, то дуже швидко знищується. Як я вже говорив, автомобільну техніку противник задіює виключно для здійснення завдань логістики, для перевезення особового складу, для перевезення боєприпасу. Ця техніка також дуже швидко знищується.
Угу.
Студія.
Останнім часом, пане Віталію, надходила постійно контроверсійна інформація щодо агрегатного заводу у Вовчанську. Чи можете от повідомити на тепер його статус? Він наш, він зайнятий?
Ще раз хочу нагадати, що територія агрегатного заводу у Вовчанську була захоплена ще на початку цього харківського загострення. Вона і, і як перебувала, так і перебуває під контролем росіян. Сама ця територія, вона відрізана від основних сил противника. Підходи до цього заводу і, і, сам, і сам завод перебуває під вогневим контролем сил оборони. Просування військ противника в, в зазначеному районі немає.
А, дозвольте ще одне запитання, якщо можна. Які, на ваш погляд, чинники дозволяють ворогу далі утримувати захоплені позиції на півночі Харківщини? Що саме йому допомагає?
По-перше, це його, його чисельність. По-друге, це е, досить сильна підтримка артилерії. І що найбільше нам дошкуляє, це застосування авіації. Він має перевагу е, в даному моменті е, над нашими військами. Він активно використовує каби, і це надзвичайно заважає нам як просуватися, так і утримуватися там на,
Угу.
на деяких рубежах.
А, ну, ми бачили останнім часом, що недалеко, скажімо так, відносно недалеко від державного кордону України, вглиб російської території, там дещо починає траплятися. А я хочу вас у зв'язку з цим запитати, чи є далі ця опція у противника? Раніше він як робив, і про це говорили бійці. Він заходив на нашу територію, робив все, що міг зробити, потім відходив на свою, для того, щоб там оновити резерви, сили і так далі, і знову міг наступати. Чи залишилася ця опція для нього зараз?
Ну, подекуди вона для нього, на жаль, поки що залишається, але тим не менш ми робимо все можливе для того, щоб е, знищувати ворога і на його території за допомогою як артилерії, так і еф пі ві-дронів. Тобто техніка, скупчення е, сил противника, все це ми намагаємося виявляти і знищувати.
Угу. Ну, ще хотілося б запитати, чи, чи ну, буквально банальне запитання, чи достатньо зброї і боєкомплектів, чи є чим працювати у наших бійців?
Е, працювати є чим. Е, хотів би, щоб ворог теж знав, що у нас е, на кожного окупанта достатньо і снарядів, і дронів, і еф пі ві-дронів, і інших боєприпасів. Е, і крім того, як я вже зазначав, ми здійснюємо посилення наших підрозділів на окремих локаціях е, всіма е, необхідними засобами для нанесення вогневого ураження противнику.
Пане Віталію, ще одне. Чи, чи ведеться постійне спостереження уздовж кордону, адже, ну, крім півночі Харківщини, понад знаходиться Сумщина і так далі. І ми знаємо, що ще донедавна, принаймні, були повідомлення про Д Р Г противника, про обстріли при фронтово, при, перепрошую, прикордонних територій. Чи продовжує ворог це робити далі?
Звичайно, я це кілька хвилин тому я про це говорив, і, звичайно, ми розуміємо, що вся територія україно-російського кордону, вона наразі є лінією зіткнення, і ворог буде намага-, намагається і буде намагатися в подальшому знайти якісь прогалини в нашій обороні, буде намагатися проникати на нашу територію.
Mm.
І, відповідно, ми, ми реагуємо, ми здійснюємо спостереження як засобами розвідки Б П Л А, так і іншими технічними засобами. Звичайно, є наші підрозділи, які здійснюють цілодобове спостереження за цими ділянками. Тому ворог при його намаганнях яким чином проникнути на нашу територію виявляється і також або знищується, або він втікає.
Пане Віталію, дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваш час, за вашу роботу. Звісно, вашим побратимам теж велика, велика дяка. Це Віталій Саранцев, представник відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання «Харків», був у нас на зв'язку. Дякую вам.